В ремонт принесли зарядний пристрій Дніпро-М СБ чи СВ двадцять С. Кажуть, поставили сто дев'яностого акумулятора. Вона щось позаряджала і все. Нагрілася і більше не заряджає. Зібрав тут двадцять винтиків. Не знаю навіщо скільки, але, мабуть, щоб задорожче продати. Наче непоганий бренд Дніпро-М. Добрався я до середини. Все залите спермоклеєм. Тут стоїть діодний мостик, він навіть потріскав коло е, проводів, які підпаяні до чотирьох клем. І на що я звернув увагу? Обмотка тут первична, і ось я зачистив провода, вторична, алюміній, покритий в колір міді. Все незграбно скручене, спаяно. Цей провід, якби десь від вібрації закоротив би на корпус, і щоб не було заземлення, яке ось прикручене, то гарно вдарило б током. Шматочки припою, які тут валяються. Ще один шматок ось був. І знаходився там. Ну, неважливо. Хлопці з фірми, які робите ці зарядки, ви на приколі? Серйозно? Алюмінієва обмотка на трансформаторі на таке сильне зарядне? Ну, це дно. Це реально дно. Так що, хто буде купувати такі зарядки, ні в якому випадку їх не купуйте. Обмотка тут стоїть алюміній, а не мідь. Так що заряджати ним шістдесятого акумулятора, звісно, можна, але я думаю, не більше. На сотому вона перегріється і все. Поки я не прозванював діодний мост, але може він, а може і первична обмотка. Так що зарядка гімно ще те.